22 вересня в Україні святкують День партизанської слави. З початком Другої світової кожен із наших співвітчизників вважав за свій громадянський обов'язок стати на захист батьківщини від німецько-фашистських загарбників. Воєнні дії на території України тривали 3 роки і 4 місяці, що складало 1225 днів і ночей. Фашистська Німеччина розглядала нашу землю як німецький простір та сферу інтересів румунів і угорців. Були визначені вісім окремих пунктів германізації регіонів. Поділля з його красою та чорноземами особливо приваблювало. На півночі Вінниччини планували створити поселення Ферстенштадт із семи сіл, винятково з німецьким населенням. Бісмарк попереджав своїх співвітчизників ніколи не йти війною на Русь. Лише протягом перших 10 днів військкоматами Кам'янець-Подільської, Вінницької, Житомирської, Київських областей до діючої Червоної армії було мобілізовано 622 тисячі 615 чоловік, які вимагали негайної відправки на фронт. З фашистами воювали не лише регулярні частини Червоної армії, а й партизани, підпільники, увесь волелюбний народ нашої батьківщини. Українці боролись за кожен метр власної землі. Фронт видимий і невидимий проходив через міста і села, поля і ліси. На Вінниччині фашисти спалили повністю 15 сіл, а жителів розстріляли. Приводом для каральних акцій була підпільна і партизанська діяльність. Аліму Марковичу Рибачуку виповнилось всього 12 років, коли вирішив піти на війну.
Я піонером був, але я вже тоді, що ми будемо робити, що можна робити? Ну, перш за все, кажуть, немає зброї. Я один, ну, буквально прекрасний день, німці, там, якщо у нас така річка Гнилоп'ять, так вона широка, там сахарний завод, це все. Ну, от, на бугру, як стане машина, то спуститися на річку, то машини не видно. Ну, коротше, вони, хлопці ці пішли купатись, німці, я в машину, витаскав два парабела. Ну, вони тяжолі, і куди це ж днем, то я їх заховав буквально 10-20 метрів від машини, та підрив, і все. І вже чекав вечора, вечором їх забрав і віддав Кузьменку Васі. Це було таке завдання перше. Треба на чомусь і щось друкувати, якісь листівки. Знали, що у нас в сахарному заводі в конторі є дві машинки. Одна на російському шрифті, друга на німецькому. Потихеньку виношу одну машинку на вікно, другу машинку на вікно. Вони тяжолі, хоча це був перший поверх, але з боку вікон, які виходили, то там був ще один поверх. Я відкриваю вікно, прив'язую бинтом одну машинку і спускаю вниз. Потім другу, коротше, вони забирають на лодку і десь через Пару днів появляються листівки.
Листівки були лише початком діяльності молодого партизана. Алім Рибачук пригадує, коли вперше взяв до рук вибуховий вантаж, відразу став дорослим.
Запомнив вже на все життя. Перший раз, як я загрузився цією взривчаткою, бікфордом шнуром, детонатори, всім. І прийшов до драбини, став на щабель, чи перший, чи другий, і мною почало трусити, буквально трусить. Скільки воно трусило? Секунди, 5 чи півмінути, а потім як сповзло. І я вже на драбину вилазив спокійно, вже не дитиною, а я вже дорослим вилазив. І вже після цього, скажімо, чи то листівки, ну, тому що взривчатку це то ми передавали, там передавали і на Калиновку, на Іллінці, туди в сторону Попільні, на Козятин і так далі. От. То я вже в зв'язку з цим вже листівками не займався. У мене вже була робота кожен день, притом це робота. Притом там ще нагружали, тому що в Жежелеві там крупний, ну, великий кар'єр, і він і зараз є, і туди приганяли полонених. І треба було якось їм передавати ці посвідчення. Вони були прості на такій от бумажці, прості, але там був цей герб, печатно написати. Так, цей Кузьменко Вася, він друкував ці перепустки, і, скажімо, я ходив туди, там, ну, вже фабула, там вже вони зв'язки з ким зв'язатись, так далі. Дядя Ваня. Я приходив сміло біля кар'єра, там дежурника дяді Ваня. І його, значить, пускали до мене, він виходив на обід, а він був вольнонайомний, там були воєннопленний, вольнонайомний, то він випускали нормально. Я йому <clears throat> видавав ці посвідчення, і таким чином ми багато воєннопленних наших так перекочували, хто в партизани пішов.
Відважність наших молодих співвітчизників знайшла відображення навіть у щоденнику мертвого німецького солдата. «Нам ніколи не перемогти цієї країни», – писав він, тому що навіть діти тут воюють і захищають свою країну як герої.
Німці вже знали, що прийдеться їм втікати, і вони замінували. Замінували цей мостик через річку. Я получаю завдання розмінірувати. Я, значить, до цього кожного ящика підходив, винімав легенько детонатор, знімав детонатор, це, значить, проводку туди же, я так заліпив, як воно й було заліплено. І таким чином ну, удалося спасти цей міст, і не тільки міст, а спасти шлях для наступу.
Миколі Артемовичу Фостусу було лише 16, коли настала Друга світова. Власна відважна юність та люди, яких зустрічав на своєму життєвому шляху, закарбувались у пам'яті назавжди.
Пилип Малішевський такий був, ну, як сказати, він преданий був радянській владі. Він десь в Умані він жив, а сам сільський. Тоді, як війна почалася, він приїхав з жінкою, з дитиною сюди, жив тут уже у батьків. Ти пішов ці партизани, а тоді пішов, напали вони в Бундурові, там теж гнався, вікном скочив у хату, а там повно тих партизанів, він там як нажав на курок 72 цих патрони, та й доки не випустив всіх. А один румін за те врем'я доти в шкаф сховався, доки він тих пересік. Тоді цей автомат заглох, той румін вискакує, а той румін бах, та його ж вбив. Ну, такий вчитель був Гаверко Сидорович Ткачук, тоже погиб у боротьбі з цими, з румінами. А так повиживали, є, і на фронт пішли, після того воювали на фронті. Іван Мазур був такий молодий теж, на год молодший ще за мене. Був такий командир отряда Печений, фамілія. Той наводив порядки скрізь. Так він і дожив до кінця, а та й дівся, не знаю.
До партизанського загону Микола Артемович Фостус потрапив разом зі своїм батьком.
В селі подпольно з батьком ходили, там когось визивають, і брали, і вели полями до себе додому. Я ще в тилу був, я ще на вчобі був, а він уже на фронті. Ну, то й послали, попав в розведроту чи взвод там, та й на передову послали розвідку, що там роблять німці, що там. Та й пішов, та й не дійшов до тої передової. Та й пуля знайшла. Двигались вже по тій Германії славно. Приходилося всяко.
Двигаємося, колони йдуть, вже він добре відступає, і колони йдуть, і солдати наші колонами. Десь не взявся Мессершмітт, самоліт, истребитель. І почав колотити. Тут генерал, командир дивізії, їде Віллісом і побачив, він ж заметив цей льотчик цього генерала, і за тим генералом, той генерал. Але це ж самоліт, він ж 1200 км в час дає. Раз та й пролетів, та й круг робить, то облітає. Цей генерал через канаву перескочив цим Віллісом і до лісу, так метрів 70 ліс був. Я своєму шоферові крикнув: "Шмали за генералом". Він перескакує цим доджиком за генералом, проїхали ми метрів 30. Цей самоліт уже зробив круг і йде на мене. Він думав, що я генерал, ну факт, що я стою не в стороні, а я під ним. І не любив я стріляти тяжкі великими очередями, я 5-6 патронів пр, пр. Та й так воно краще получалося. Я раз пирхнув по ньому очередь невеличку, другий, третій раз він якраз вже надо мною, і я йому по животі шараснув цих 5 патронів. І він заривав страшенно і перелітає через того генерала і в лісі падає. Я під'їжджаю туди, вискакую з цієї машини, під'їжджаю, вони лежать, ці льотчики.
Генерал пообіцяв відчайдуху Миколі Артемовичу.
Я тебя на ранок, на утро одену. Не нужно, не нужно, они не нужны тебе. Я тебе одену. На ранок присилає, приходить до мене його ординарець, це командира дивізії, приносить мені чоботи славні, кожух, тілогрейку, шапку славну, то таке гонті, всі рукавиці, що одів мене тако.
Доля дала й можливість побачити, як воюють із німцем поневолені народи.
Були нас у польській армії на прориві, були, тому що ну, поляки є поляки. <laughs> Поляки торби. Торби пакуються. Пан, що ти робиш? То пан, як попадеш до полону, що кушать будеш?
Такої дисципліни, згуртованості і взаємопідтримки, як у нашого народу, нікого не було.
Дисципліна, дисципліна все робить. Хтось повинен бути старший, хтось повинен когось слухати.
Колишні партизани, по суті, ще хлопчаки, все своє подальше життя присвятили служінню батьківщині. Кожен з них неодмінно вірить у те, що й наше молоде підростаюче покоління у важкий для країни час піде захищати свою землю, так як вони.